Може, він там закрився де? Може, там ногою.
Давай.
Може, цю попробувати отогнути.
Ну, отогнешь ты ее. Надо пробить туда, пробить, понял?
Андрюх, давай.
Да. Ну, все надо. Давай. Давай, все. Вот, что такое. Надо туда пройти монтировку, понял? Вот так, о.
Тонше є.
Вот это надо.
О, чуєш, пацани, парни, парни.
Може, це залізете оцей тонше.
Заліземо.
Або двома.
Тільки вже пізно.
Стой, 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 Андрюх,
Вже то ми заліземо, ну.
Ну, ну, давай. Да, о, о, вот это оно. О, вырывай. Полностью.
Голову.
О.
Яких нема, відкривайте. А, давай ще раз. І підтягни на себе.
Да.
Оце.
Ну,
Сейчас піду.
на зажим пиши, да. О, а тепер.
Так, а ну, а ну, подожди, телебачення. А ну давай, ти заходь, якраз знімай і ти нас туди.
Він, його немає.
Так, заходимо в приміщення.
Да, нема нічого.
Дивимося, що тут є, що, що тут знаходилось.
Що тут знаходилось?
Тут знаходились речі учасників АТО. Зараз, як ви бачите, все воно пусте.
Які саме речі тут були?
Тут лежали наколінники, окуляри, тактичні маски, тактичні окуляри, все близько до, до ста тисяч гривень. Ви бачите, що нічого не залишилось. І те, що розказують, що тут був срач, ви подивіться, де тут працює Сірик. Він працює в сральнику. Заходимо сюди. Оце те, що тут. Ви бачите, що лежить якась документація невідома. Дивимося. Немає більш нічого. Все. І смердить таке, мов тут хтось всрався.
П'ять вазонів. Цікаво, мій папір, а що це ви? Користуєтесь папером?
Однести. Хай, хай там, щоб не, не викидати його, однести туди.
Да. Ні, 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 ні.
В прийомну гляниці, хай, хай читають трьох.
Надо сделать замок.
Сделаем. Просто більше наберу.